Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс» спецпроєкту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Зі мною сьогодні Анатолій Загребельний, головний держінспектор управління інспекційної діяльності у Сумській області. Говоритимемо сьогодні про вимоги безпеки та гігієни праці будівельної галузі. Отож, якими є основні організаційні заходи, вимоги для забезпечення роботодавцями безпечних умов праці?
До основних організаційних заходів віднесемо вимоги стосовно забезпечення роботодавцями безпеки праці працівників на підприємстві, установі, організації, безпечної поведінки працівників. Роботодавець зобов'язаний за свої кошти забезпечити фінансування та організувати проведення попереднього і періодичних протягом трудової діяльності медичних оглядів працівників, зайнятих на важких роботах, роботах із шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба в професійному доборі, а також щорічно обов'язкового медичного огляду осіб віком до 21 року. Відповідно, працівники під час прийняття на роботу і в процесі роботи повинні проходити за рахунок роботодавця інструктаж, навчання з питань охорони праці відповідно типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці, а також вміти надавати першу медичну допомогу потерпілим нещасних випадків і знати правила поведінки в разі виникнення аварії. Працівники, зайняті на роботах з підвищеною безпекою або там, де є потреба в професійному доборі, повинні щороку проходити за рахунок роботодавця спеціальне навчання і перевірку знань відповідних нормативно-правових актів з охорони праці. На роботах із шкідливими небезпечними умовами праці, а також роботах, пов'язаних із забрудненнями або несприятливими метеорологічними умовами, працівникам видаються безоплатно за встановленими нормами спеціальний одяг, спеціальне взуття та інші засоби індивідуального захисту. Роботодавець зобов'язаний забезпечити за свій рахунок придбання, комплектування, видачу та утримання засобів індивідуального захисту відповідно до нормативно-правових актів з охорони праці та колективного договору. Сюди можна включити мінімальні вимоги безпеки з охорони праці при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці. При виконанні робіт з підвищеної безпеки або там, де є потреба в професійному доборі, дотримуватись вимог нормативно-правових актів з охорони праці відповідно до чинного показчика нормативно-правових актів з охорони праці, який затверджується наказом Державної служби України з питань праці. Відповідно до вимог Закону України про охорону праці, стаття 21, щодо додержання вимог охорони праці під час проєктування, будівництва, виготовлення та реконструкції підприємств, об'єктів, засобів виробництва, роботодавець повинен одержати документи дозвільного характеру на виконання робіт підвищеної безпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної безпеки. Можливо, одержання дозволу не вимагається у разі експлуатації застосування устаткування підвищеної небезпеки, яке прийнято в експлуатацію з видачі відповідного сертифіката або щодо якого зареєстровано декларацію про готовність до експлуатації, а також у разі реєстрації машин, механізму устаткування підвищеної безпеки центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони праці. До основних заходів віднесемо також: у разі виникнення на підприємстві надзвичайних ситуацій і нещасних випадків роботодавець повинен вжити термінових заходів для евакуації працівників, надання першої медичної допомоги потерпілим, локалізації, ліквідації аварій або пожеж, усунення їх наслідків, за необхідності залучати зовнішні служби невідкладної медичної допомоги Професійні аварійно-рятувальні служби, підрозділи пожежної охорони відповідальних осіб військових формувань.
Розкажіть про основи безпеки праці робітників під час виконання будівельно-монтажних робіт.
Під час виконання будівельно-монтажних робіт необхідно дотримуватись вимог нормативно-правового акту з охорони праці, а саме система стандартів безпеки праці, охорона праці, промислова безпека в будівництві, згідно з яким під час зведення будівельних об'єктів повинні бути вжиті заходи для запобігання впливу на працівників та населення, яке перебуває на прилеглій до будівельних об'єктів території, небезпечних і шкідливих виробничих факторів. За можливості впливу таких факторів необхідно розробити та реалізувати заходи відповідно до вимог цих норм, інших нормативних документів з охорони праці, а також нормативно-правових актів. Вимоги до заходів забезпечення безпеки праці необхідно зазначити в проєктно-технологічній документації, а саме проєктах організації будівництва і проєктах виконаних робіт. Наголошую, що виконання будівельно-монтажних робіт без проєкту виконаних робіт забороняється. Вимоги безпеки праці нормативно-правових актів, відомчих нормативних документів не повинні суперечити положенням цих норм. За наявності розбіжності ці норми є пріоритетними. Роботодавці незалежно від форм власності будівельних організацій зобов'язані забезпечити дотримання цих норм і правил працівниками організацій, які виконують роботи. Функціональні обов'язки посадових осіб та інших працівників підприємств з безпеки праці повинні бути затверджені керівником організації. Роботодавець повинен забезпечити зайнятих на будівництві працівників санітарно-побутовому приміщенні. Мешкати в тимчасових санітарно-побутових приміщеннях на території будівельних майданчиків заборонено. Під час виконання робіт на території населених пунктів використовувати вахтовий метод організації робіт заборонено. У разі виконання робіт мобільним будівельним підрозділом в польових умовах для тимчасового проживання робітників необхідно влаштовувати вахтові містечка, які слід передбачати під час розроблення проекту організації будівництва. Будівельні майданчики, робочі дільниці, робочі місця повинні бути забезпечені необхідними засобами колективного та індивідуального захисту, первинними засобами пожежогасіння, а також засобами зв'язку та сигналізації. До зон постійно діючих небезпечних виробничих факторів належать місця поблизу неізольованих струмопровідних частин електроустановок, місця поблизу неогороджених перепадів по висоті 1 метр 3 сантиметрів і більше, місця, де можливе перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин у повітрі робочої зони. До зон потенційно небезпечних факторів належать ділянки територій поблизу будівлі чи споруди, що зводяться, поверхи ярусі будівель споруд на одній захватці, над якими здійснюється монтаж, демонтаж конструкції і устаткування, зони переміщення будівельно-дорожніх машин, обладнання або їх частин, робочих органів. І на завершення зони, над якими переміщують вантажозахоплювальні пристрої з вантажем, кранами, зони, над якими переміщені частини баштового крану, зокрема противаги, частини балочної стріли баштового крана, по якій не переміщується вантажний візок, не вважається небезпечними.
Небезпечні зони, що можуть виникнути на будівельному майданчику під час його організації, необхідно визначати та в подальшому позначати на території будівельного майданчика знаками безпеки та попереджувальними написами. Зони з постійно діючими небезпечними виробничими факторами повинні мати захисні запобіжні огорожі. Виконання будівельно-монтажних робіт в цих зонах допускається згідно з проектом виконаних робіт. Межі небезпечних зон поблизу робочих органів, що рухаються, їх частин не можуть бути меншими, ніж 5 метрів, якщо інших вимог немає у паспорті або інструкції заводу виробника.
Поговоримо про роботу на висоті. Які вимоги?
До самостійного виконання верхолазних робіт згідно чинних правил охорони праці під час виконання робіт на висоті допускаються особи не молодше 18 років, які пройшли навчання та перевірку знань з охорони праці, медичний огляд, визнані придатними до виконання даного виду робіт, мають стаж верхолазних робіт не менше одного року і тарифний розряд не нижче третього. Працівникам, які виконують верхолазні роботи, робиться відповідний запис у посвідченні про перевірку знань з питань охорони праці. Робітники не допускаються вперше до верхолазних робіт протягом одного року. Вони повинні працювати під безпосереднім наглядом досвідчених робітників, призначених наказом керівника організації.
Якими є мінімальні вимоги з охорони праці на тимчасових або мобільних будівельних майданчиках?
Мінімальні вимоги встановлюють загальні вимоги до організації охорони праці на робочих місцях, на тимчасових або будівельних майданчиках при виконанні будівельних робіт згідно з переліком видів робіт, на які поширюються мінімальні вимоги з охорони праці на тимчасових або мобільних будівельних майданчиках, що наведено в додатку 1 до цих мінімальних вимог. Ці мінімальні вимоги поширюються на замовників, керівників будівництва, генеральних підрядників, підрядників, субпідрядників, фізичних осіб, що забезпечують себе роботою самостійно. Замовник або керівник будівництва призначає одного або декількох координаторів з питань охорони праці на стадії розроблення проектної документації на будівництво та координатора з питань охорони праці на стадії будівництва. Замовник або керівник будівництва до початку виконання будівельних робіт на будівельному майданчику забезпечує складання плану з охорони праці будівельного майданчика. План розробляється одночасно з проектною документацією, завершується до початку виконання будь-яких робіт на будівельному майданчику. План повинен своєчасно виконуватись протягом всього часу проведення робіт на будівельному майданчику. Якщо змінюються умови проектної документації або умови будівництва, план повинен бути скоригований. Замовник або керівник будівництва зобов'язаний не пізніше, ніж за 30 календарних днів до початку виконання будівельних робіт направити в територіальний орган Державної служби України з питань праці попередню інформацію про виконання будівельних робіт за формою згідно з додатком 2 до цих мінімальних вимог. В одному з таких випадків, якщо передбачена тривалість будівельних робіт перевищує 30 робочих днів і на будівельних роботах одночасно буде зайнято понад 20 працівників та фізичних осіб.
Якщо плановий обсяг виконання будівельних робіт перевищує 500 людиноднів.
Дякуємо, пане Анатолію, за участь у нашому проєкті. Насамкінець, що б ви порекомендували нашим слухачам, які бодай якось є доречними сьогоднішній темі випуску?
Я наполегливо рекомендую роботодавцям, керівникам будівельних підприємств та організацій, інженерам з охорони праці під час виконання будівельно-монтажних робіт посилити профілактичну роботу по запобіганню виробничого травматизму і, саме головне, бажаю вам плідної та першочергово безпечної праці.
Повністю з вами погоджуюсь. Отаке у нас, друзі, чудове закінчення чергового епізоду подкасту «ПрацяПлюс». Почуємось в наступних. До зустрічі!